Плюс 86 випадків коронавірусу. Ковід не відступає. 29 років кам'янські міліціонери другими присягнули ПМР. Реконструкція пам'ятників. Стелу захисникам Придністров'я відновлюють в Дубосарах. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Ступа. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Ковід не здає позиції і вже не просто не відступає, а навпаки, наступає. І це загальносвітова статистика. Світ у червоній зоні. Понад 31 мільйон випадків виявлено з початку пандемії коронавірусу. Європейські країни повертають до заходів безпеки. У нас попереджають і просять суворо дотримуватись заходів безпеки. Pridnestrovie вже перевалило за 3 тисячі хворих. Лише за останні кілька днів понад 200 випадків.
Європа в полоні другої хвилі коронавірусу. Кількість хворих зростає в Іспанії, Австрії, Франції, Чехії, Німеччині. Іспанський Мадрид в режимі карантину. Напередодні понад 14 тисяч нових випадків корони. На двотижневий карантин планує повертатись Великобританія. Тепер там відмова від карантину коштуватиме не 1000 фунтів, як раніше, а 10 тисяч. Ковід – лідер Європи Молдова. Кишинівські інфекційні госпіталі переповнені. Молдавські ЗМІ пишуть про те, що в медустановах системи охорони здоров'я сусідньої України залишилося менше 100 ліжок. Плачевна ситуація з медиками. Напередодні захворіло 17 лікарів. Всього понад 5 тисяч медиків. Медперсонал звільняється у страху перед короною. Ковід-обороти Придністров'я теж зашкалюють. Число хворих з кожним днем впевнено зростає. 16 вересня у Придністров'ї 73 нових випадки корони, 18-го – 66, а вже 21-го – 86. Кожну соту позначку ми проходимо чи не за 2 дні. Всього у Придністров'ї 3131 підтверджений випадок інфікування. Це на сьогодні. Печальна статистика із за смертністю. Ковід знов забрав життя. Померла 74-річна бендерчанка. У пенсіонерки були хронічні захворювання, розвинулася двостороння пневмонія. Напередодні загинуло ще троє пацієнтів. Всього у Придністров'ї 82 смерті від коронавірусу. Під коронаударом лікарі. Вони працюють на межі своїх можливостей, а потік хворих не скінчається. Ковід-госпіталі завантажені майже наполовину. Якщо в європейських країнах лікування коштує десятки тисяч доларів і у незастрахованих громадян шансів отримати медичну допомогу немає, то у нас держава бере на себе усі витрати з лікування у коронагоспіталях. Воно від першого і до останнього дня в Придністров'ї безкоштовне. Транспортування на швидкій, комп'ютерна томографія, УЗІ серця, утримання, лікування, ПЛР-тестування.
Харчування, а ще зарплати медикам і їх захисний спецодяг. У нас не лікують по телефону і не обирають, кого в першу чергу лікувати між важкими і тими, у кого шансів більше. У нас ведуть боротьбу за кожне життя.
Это деньги налогоплательщиков.
Це гроші платників податків, я нагадую, вони з повітря не беруться. Звичайно, ці кошти можна було направити на підвищення зарплат, на фонд капітальних вкладень, на ці вулиці, на ці тротуари, на все, що завгодно. Але ситуація ось така. Тому те, що я і оперштаб вимагаємо, це дотримання карантину. Для чого? Для того, щоб не поширювати зайвий раз коронавірусну інфекцію, щоб якомога менше хворіло людей. І ще є один маленький нюанс. Нам ніхто фінансово не допомагає для вирішення проблем. Ми абсолютно самодостатні. Усі кошти йдуть з бюджету.
Без вихідних і відгулів так працювали цього літа усі медики. Пандемія в рази додала роботи епідеміологам. Тетяна Медведєва із Бендер вже 30 років професії. Досі не пам'ятає такого напруженого часу, коли ситуацію з захворюваності новим типом вірусу відстежували буквально по годинах.
Місяць травень. У Бендерському психоневрологічному будинку-інтернаті спалах COVID-19. Першими на місце подій тоді прибули лікарі-інфекціоністи та епідеміологи.
Были выявлены много нарушений.
Було виявлено багато порушень, недостатнє забезпечення дезінфекційними засобами індивідуального захисту. Люди не розуміли, що робити, як чинити. Нами був підготовлений акт, санітарні приписи з термінами виконання, вівся щоденний контроль. Ми щодня були там.
Головне тоді було у короткі терміни провести тестування, розділити хворих і здорових, зробити усе, аби інфікованих було якомога менше. Все вирішували швидко і оперативно. Розробляли схему лікування, відправляли хворих на КТ у столицю, проводили тотальну дезінфекцію приміщень. Завдяки злагодженим діям лікарів та епідеміологів вогнище коронавірусу вдалося купірувати протягом 2 тижнів.
Приезжали и специалисты, лаборанты с поликлиники, проводили лабораторные исследования прямо на месте.
Приїжджали фахівці, лаборанти з поліклініки, проводили лабораторні дослідження на місці, експрес-тести, відбирали відразу аналізи на ПЛР.
Экспресс-тесты, отбирали сразу анализы на ПЦР.
Всі ми були в захисних халатах, комбінезонах, чоботах, в гумових рукавичках при температурі 30 градусів.
Все мы были в защитных халатах, комбинезонах, в сапогах.
Це було дуже складно.
Режим надзвичайного стану вже скасували, але карантин триває. Ситуація у республіці неблагополучна. Епідеміологи продовжують працювати в посиленому режимі.
Нами проводятся контрольные мероприятия по промышленным предприятиям города, детские дошкольные учреждения, лечебные учреждения, объекты торговли продовольственных и непродовольственных товаров.
Нами проводяться контрольні заходи на промислових підприємствах, дитсадках, школах, об'єктах торгівлі. Завдання – запобігти поширенню нової коронавірусної інфекції, контролювати виконання карантинних заходів.
Наша цель – предотвратить распространение новой коронавирусной инфекции.
За словами епідеміологів, зараз порушень карантинних заходів стало менше. Коронавірус небезпечний, це зрозуміли всі. Як складатиметься ситуація захворюваності, залежить від нас. Продовжуємо дезінфікувати руки, носити маски, тримати дистанцію.
На вірність республіки вони присягали другими. 29 років тому кам'янські міліціонери за прикладом рибницьких перейшли під юрисдикцію ПМР. Дві третини особового складу Кам'янського РВВС встали на захист правопорядку в молодій республіці. Хоча вибір був дуже складним. Молдова загрожувала звільненням та кримінальними справами.
Сомнения были, и я
Сумніви були. Я цілу ніч не спав. Люди підійшли до мене і стали питати: ви чиї будете, наші або туди перейдете? Я кажу, звичайно, я буду ваш. І я прийняв рішення, тому що бачив, люди цього хочуть. Стільки квітів нам надарували, і люди були щасливі, і ми були щасливі. Все це робилося для блага нашої республіки.
Поздравляю вас с 29-й годовщиной образования милиции Каменки!
Ветерани згадують, в умовах браку особового складу чергувати доводилося через добу. По всьому узбережжю Дністра виставлялися дозорні пости. При цьому на всіх було 4 автомати та кілька пістолетів. 48 кам'янських міліціонерів стали учасниками бойових дій із націоналістами Молдови.
Уважаемые ветераны,
Шановні ветерани, спасибі вам за ваш вибір, за ваше рішення, за той ратний труд і подвиг, який був здійснений кожним співробітником міліції окремо.
Сьогодні кам'янські міліціонери з честю і гідністю продовжують традиції ветеранів-правоохоронців. За останні кілька років Кам'янський РВВС залишається в трійці кращих по республіці. Найдостойніші отримали грамоти, листи подяки та грошові премії від Міністерства внутрішніх справ та Держадміністрації району.
В сільських школах та дитсадках Дубосарського району продовжують заміну вікон. 11 закладів освіти, зокрема й малочисельні, зустрінуть холоди утепленими. Зараз черга дійшла до села Дубово.
Коли 20 років тому звели дитячий садок в Дубово, його відвідало 55 дітей. Сюди приводили ще й малечу з сусідніх Нових Гаян. Сьогодні кількість дітей помітно скоротилася, дитячий садок постарів. Але це зовсім не означає, що ремонт можна відкласти.
У нас были старые окна.
Старі вікна були гнилі. Дівчата взимку клеїли їх ватою, ганчірками, але вітер здував все і було холодно. І провітрювати не могли, тому що гнилі рами. Зараз, слава Богу, у нас нові вікна. Ми навіть не думали, що буде такий великий подарунок в цьому році.
А це Дубовська школа, їй 107 років, будівля вдвічі молодша. Але для приміщення 50 років без ремонту – це дуже багато. Старі вікна – головна проблема. Найближчим часом вона буде вирішена. 28 нових віконних блоків вже в фоє школи зібрані, очікують монтажу.
Данные работы выполняются.
Роботи виконуються коштом резервного фонду уряду і фонду капітальних вкладень. Ця робота буде продовжена, щоб забезпечити комфортні умови для всіх дитячих садків і шкіл міста та сіл району.
Три міських дитячі садки в цьому році вже капітально відремонтовані. У планах заміна вікон ще в 11 закладах освіти.
До реєстру пам'ятників героям Великої вітчизняної війни в Дубосарах, які мають реконструювати, внесли і стелу, встановлену в пам'ять про перших загиблих захисників Pridnestrov'я 2 листопада 1990 року. Її встановили на об'їзній мікрорайону Великий Фонтан.
Об'їзна дорога мікрорайону Великий Фонтан 2 листопада 90-го року саме на цьому місці націоналісти Молдови вперше застосували вогнепальну зброю проти беззбройних жителів Дубосар. Троє захисників загинули, 16 отримали поранення. Через рік на місці загибелі своїх героїв дубосарці встановили пам'ятну стелу. Зараз тут йде реконструкція.
Площадка будет вымостена тротуарной плиткой.
Площу вимостили тротуарною плиткою. Для освітлення стели встановимо ще два світильники. Нижня частина буде з гранітних плит. Ми їх замовили і на цьому тижні почнемо укладати. За розмірами залишається все як є.
Плиткою вимостять і прилеглий тротуар. Усі ремонтні роботи виконуються коштом програми збереження пам'яток і культурної спадщини країни. Програма працює в республіці вже другий рік. На Дубосари виділено майже 1,5 мільйони рублів. Вже відремонтували пам'ятники у селі Цибульовка, Гармацьке, Дойбани, Койково, Червоний Виноградар і мікрорайон Лунга.
Кризис, корона, но работа идет.
Криза, коронавірус, але робота йде.
Нравится.
Нам подобається. Молоді хлопці гарно зробили. Люди колись воювали за нас, пам'ятники треба ремонтувати.
Основные работы.
Основні роботи, які виконуємо силами підрядних організацій, це благоустрій і освітлення. Залишається проблема з реконструкцією самих пам'яток, тому що вони були виконані в 50-х-60-х роках. Бетонні реконструкції руйнуються.
Зараз Дубосари ведуть переговори зі скульпторами республіки про реставрацію пам'яток. Роботи з відновлення планують почати у цьому році.
Село Кузьмин – понад 600 домоволодінь, близько тисячі чоловік населення. Зі світлом трохи більше половини сільських вулиць. Переважно центральна, вздовж автотраси. Решта, мало того, що без ліхтарів, та ще й без асфальту.
Особливо, як дощ такий, лужа такий великий, що немає як пройти, з фонариком йдемо.
Тут. І тут на повороті була, навіть похорон був, а брат одів і навіть чоботи набрав, води така вода стояла багато. І так і пройшли, мусимо пройти ночі, що ж.
Щоб розв'язати проблему остаточно, на сесії сільської ради депутати вирішили цьогоріч усі кошти, які надійдуть від землекористувачів, а також зібрані на благоустрій населеного пункту, витратити на вуличне освітлення. Встановлюють ліхтарі на перехресті вулиць і далі через один стовп, щоб світла від одного світильника вистачало до наступного.
В нашому населеному пункті 54 вулиці. На сьогоднішній день освіщено 24. Цього року ми плануємо покласти 43 ліхтарі за гроші, які нам поступять від землепользователів. Плануємо до кінця року освітити і остальні вулиці нашого села.
З'явиться додаткове освітлення і в інших селах району. В деяких заплановане встановлення ліхтарів не тільки коштом на благоустрій, а й в рамках програми наказів виборців. Всього по селах встановлять 117 нових ліхтарів.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу, в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.